Всім привіт! Вчора відкрили тестовий сервер наступного оновлення. Тож настав час подивитися на всі новинки в рамках DEV-сервера. Я вам про все розкажу, покажу, а з вас лайк та підписка. Також у Тундрі в честь дня народження стартували знижки на преміум аккаунт, техніку за срібло і за золото до 29 числа. Заанонсували також марафон на літаючу камбалу. На дев-сервері літачка немає, але побачити його можна в тізері та на офіційному стрімі з деву. Експериментальному літаку видали БР 5,3, з озброєння має 6 браунінгів та 2000 фунтові бомби. І почну з США F-15C Golden Eagle. І найголовніша його особливість – це новий радар. Частота оновлення і якість набагато краща, аніж в актуальних F-15. Знаходиться він одразу після MSIP-2, з підвісів нічого нового, хіба що додали лазерні нари, так само як і на F-15E. Гелікоптер Шаєн додають як полкову техніку. Вертушка давно вже показувалась в зливах, але з'явилась тільки зараз. Варто відмітити непогану швидкість в горизонті. Із цікавого це 30-мм турель, яка обертається на 360, багато нарів та можливість брати до 6 птурів. Совку нарешті дали топову преміумну льотку у вигляді Су-30 МК-2. Від Су-30 СМ це відрізняється відсутністю КВТ, радаром, двигунами та вибором озброєння. Із цікавого по штурмовці тут Х-29, ТВ-каби та нова ракета Х-59. Летить далеко, але дуже повільно. По ЛТХ це, мабуть, найгірша з Су-27, Су-30, що є в грі. Має експортну версію ракети Р-77 та Р-73. Також додають ще один БТР, але на цей раз вже з птуром та стабілізованою гарматою. Має всього 3 ракети у боєкомплекті, а також змогу ставити додаткове бронювання, що додає цілу тонну до маси БТР. На 6.0 завозять Т-34-85 з одноплощинним стабілізатором за аналогією, як у Шерманів. Британії дають Hawk 200 дозвуковий реактив на БР 10-7, щось за аналогом італійського AMX. Носить бешні Меверики та АІМ-9L. Із наземки ще один Chieftain, але цього разу з двигуном потужністю 900 кінських сил. Королівським тиграм з башнею Хеншель оновлюють модель. Поки що тут текстура камуфляжу натягнута неправильно, але сама моделька виглядає непогано. Китаю в якості полкової техніки дають пакистанський оплот та прокачуємий колісник з бушмастером на БР 9,3.
І оновлення по ракетам у топового гелікоптера Z-10ME. Додають змогу брати 8 кумулятивних тандемних ракет. Додають також преміумний JH-7. В цілому це копія прокачуваного JH-7, тепер цим літакам дали змогу брати аж 4 Х-29. У Італії буде свій прокачуємий Strikemaster, але через гармати він отримує бойовий рейтинг 7,0. І нарешті додають полкову техніку за Італію, але у вигляді аналога американського Валлі. У французькій гілці додається ще один Фокер з 13-мм кулеметами, а також колісний Ягуар з гарматою в 40 мм та двома ракетами, аналогічними до спайків. Як на мене, БР трохи завищений з урахуванням всього двох ракет у БК. Ну а завершує це все Ізраїль, який отримує преміумну версію Урагана та переробку М113 під 60-мм гармату. Також більшість топових ОБТ отримують можливість супроводжувати повітряну ціль. Не забули і про флот. Додають американський важкий крейсер Орегон, німецький лінкор Кьонік, радянський Єреван, японський новий топовий прем Нагато, сістершіп Ямато Мусаші, італіянські та французькі топові лінкори Літоріо та Клімансу і фрегат Лабрестуа. Із додаткових можливостей тепер можна міняти країни у відображенні на панелі націй. Вибір можна зробити із списку доступної техніки. Dev-сервер буде відкритий ще тиждень, тож будуть додавати ще щось. А на цьому поки все. Залітайте на стріми і до зустрічі!